Вітаємо! Продається будинок на Новій Подусівці. Гарний великий житловий будинок біля церкви. Земля приватизована 4 сотки, є гараж. Загальна площа будинку 110 квадратних метрів. В будинку всі комунікації. Розташовані 4 світлі кімнати. Світло вільно проникає в оселю крізь великі вікна, а високі стелі додають простору ще більше повітря. Велика простора кухня. Санвузол роздільний. Також встановлено два котли. На другому поверсі є велика мансарда. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.